Привіт, друзі! А чи любите ви тварин? Я, наприклад, люблю. Окрім собаки, в мене є ще два хом'ячки. Вони такі маленькі, пухнасті і дуже милі. Полюбляють смачно поїсти, бігають і радіють, коли я з ними граюся. А зараз уявіть собі повну протилежність хом'ячкам. За величиною. Уявили? Так, це динозаври. Мої звірята для них були б як малесенька піщинка. Хоча ні, динозаври їх би навіть не помітили. І сьогодні я, Софія Дідух, розповім вам про найбільших динозаврів світу. Про те, що багато мільйонів років тому жили динозаври, ви вже знаєте. Це були величні і страшні тварини. А які ж з них найбільші? Це складне запитання, оскільки палеонтологи рідко знаходять цілий скелет. Найчастіше виявляють фрагменти кісток, а потім розраховують розмір і вагу. Існує три категорії найбільших динозаврів – найважчі, найдовші і найвищі. Переможцем в категорії «Найважчий динозавр» є аргентинозавр. Він жив приблизно сто мільйонів років тому на території сучасної Аргентини. Точна вага цього динозавра невідома. За даними Лондонського музею природної історії, він важив сімдесят сім тонн. А от вчені Американського музею нарахували аж дев'яносто тонн. Не можу собі цього уявити. Не дивно, що ці розрахунки різняться. З усього скелету аргентинозавра знайшли лише тринадцять кісток, шість хребців середньої частини спини, п'ять фрагментів стегнових хребців, одну гомілкову кістку і один фрагмент ребра. На другому місці є патаготитан – динозавр, який важив шістдесят дев'ять тонн. Вагу розрахували як середнє значення параметрів шести знайдених представників цього виду. Який же динозавр є найдовшим? Суперзавр. Він жив приблизно сто п'ятдесят мільйонів років тому, в юрський період. Його довжина тридцять дев'ять метрів. На другому місці за довжиною є диплодок – тридцять три метри. Побачити його рештки можна в музеї природної історії та науки Нью-Мексико. Що стосується найвищих динозаврів, то переможцем є жирафотитан – дванадцятиметровий динозавр, зауропод, який жив у пізньому юрському періоді сто п'ятдесят мільйонів років тому на території сучасної Танзанії. До речі, що стосується визначення фактичного зросту динозавра, то тут є свої нюанси, оскільки достеменно невідомо, чи могли ці тварини підняти шию на максимальну висоту. Структура передніх кінцівок і плечей виглядає так, ніби вони підняли шию вгору, але ми ніколи не дізнаємося, до якої міри вони могли це зробити. А зараз помандруємо в Єгипет. Там був знайдений паралітитан. Його довжина тридцять метрів, а вага вісімдесят три тони.
Цей єгипетський гігант може похвалитися найдовшою плечовою кісткою серед усіх відомих крейдяних зауроподів.
На жаль, більшість знайдених кісток паралітитана були скам'янілими рештками інших хижаків. Найкращих зразків залишилося не більше ста фрагментів шістнадцяти різних кісток. Проте вчені сподіваються, що одного дня знайдуть значно більше інформації про цього величезного динозавра. Наступним гігантським динозавром був Зауропосейдон. Він теж вартий вашої уваги. Вага його становила п'ятдесят шість шістдесят шість тонн. Жив на території Північної Америки.
Зауропосейдон – це настільки великий динозавр, що вчені, які проводили розкопки, думали, що його хребці – це шматки скам'янілого дерева. Кожен його хребець був півтора метри завдовжки. Вчені припускають, що цей динозавр був настільки масивним, що хижаки його не рухали.
Минуле вабить кожну людину, і динозаврами цікавилися не тільки я та мої колеги. Інформація, яка ретельно збирається археологами, спонукає і режисерів фільмів вигадувати нові світи, де реальність переплітається з минулим. Щоб уявити собі, як виглядали найбільші динозаври, подивіться фільми та серіали, які підійдуть як дітям, так і дорослим.
Ну що, друзі, повертаємося в реальність. Мабуть, добре, що динозаври жили багато мільйонів років тому. Бо на таких маленьких і милих вуличках Львова вони просто не вмістилися. Але завжди цікаво бодай трішки зазирнути у минуле. А мені вже час прощатися. З вами була Софія Дідух. Па-па-па-па!